Чи замислювалися ви коли-небудь, як аміші вирощують більше і краще, без машин, синтетичних добрив чи сучасних технологій? Хоча сьогодні більшість людей витрачає дедалі більше лише на підтримання звичайного саду, аміші тихо покладаються на давні методи, нескладні, невигадливі, але напрочуд ефективні. Вони не намагаються панувати над природою, вони вчаться працювати з нею. Їхні методи садівництва прості, але ніколи не недбалі, відточені поколіннями практичного досвіду та глибокого зв'язку із землею. Вони використовують мудрість замість грубої сили, ритм замість швидкості. І вони довели одну потужну істину: щоб виростити більше, не обов'язково працювати важче, потрібно просто працювати розумніше. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому аміський спосіб садівництва є одним із найрозумніших підходів. 1. Природне добриво. Уявіть собі пізній весняний ранок в аміському саду, без гуркоту машин, без різкого запаху хімікатів. Лише терплячі руки розсипають чорний розсипчастий кінський гній на м'яку землю. Це не випадково. Двічі на рік, ранньою весною та ранньою осінню, аміші здійснюють тихий, але потужний ритуал – підживлення ґрунту одним із найбільших дарів природи, добре перепрілим кінським гноєм. Навесні цей компост пробуджує ґрунт після довгого зимового сну. Восени він осідає під прохолодною землею, повільно розкладаючись, щоб створити багату основу для майбутнього сезону. У той час, як багато сучасних садівників витрачають сотні доларів на мішки з хімічними добривами, аміші просто йдуть до сараю. Жодних складних систем компостування, жодних секретних формул. Просто щоденна звичка чистити стіла, постійна, природна та ефективна. Результат – багате, добре витримане органічне добриво, яке не спалює рослини, не потребує вимірювання та нічого не коштує. Для них це не відходи, це скарб, те саме, що дарує життя всьому врожаю. 2. Компостування на місці. У більшості сучасних домогосподарств кухонні відходи одразу потрапляють у смітник, але для амішів те, що багато хто вважає відходами – овочеві очистки, кавова гуща, яєчна шкаралупа – насправді є скарбом для саду. Вони не покладаються на промислові компостні контейнери чи складні системи компостування. Натомість вони обирають простіший та ефективніший метод – виносять усі свої органічні кухонні відходи безпосередньо в сад і розкладають їх на визначених грядках. Там вони тихо розкладаються, саме там, де за кілька тижнів будуть посаджені насіння. Цей метод має дві основні переваги. По-перше, немає потреби перевертати купи чи контролювати температуру компосту. По-друге, поживні речовини доставляються саме туди, де корені рослин потребуватимуть їх найбільше.
Ґрунт живиться на місці, рослини підтримуються у потрібний час, не потрібен рецепт, не потрібне обладнання, лише відро для кухонних відходів і трохи усвідомлення того, які грядки вже були підживлені. І саме так ви робите те, що аміші робили сотні років – живите ґрунт через повсякденне життя. 3. Деревний попіл для томатів. Чи знаєте ви, що залишки від дров'яної печі можуть допомогти вам виростити солодші, міцніші, стійкіші до хвороб томати? Аміші нічого не викидають. Кожні 2 тижні протягом вегетаційного періоду вони беруть деревний попіл, побічний продукт, якого у них вдосталь від приготування їжі, і посипають тонким рівномірним шаром навколо основи своїх томатних кущів. Жодних складних формул тут, лише послідовність. Деревний попіл багатий на калій, мінерал, який допомагає плодам рости рівномірно та запобігає вершинній гнилі, поширеній проблемі із синтетичними добривами, що порушують баланс ґрунту. І це не тільки для помідорів, гарбузи, перці та огірки також отримують користь. Якщо ви використовуєте вугільну або дров'яну піч, зберіть чистий сухий попіл, без залишків вугілля, і дайте йому повністю охолонути перед використанням. Це безкоштовний дар вогню, який допомагає заощадити на добривах та покращити якість ваших фруктів природним, безпечним способом. 4. Посадка в потрібний час. Ви коли-небудь дивилися на пакет з насінням, не знаючи, коли саме садити? Аміші не покладаються на друковані інструкції. Натомість вони читають знаки природи. Наприклад, коли листя дуба досягає розміру вуха білки, вони знають, що ґрунт достатньо прогрівся для посадки кукурудзи. Немає потреби в ґрунтових термометрах, жодної залежності від погодних додатків. Рослини живуть не за календарями, вони живуть за відчуттями ґрунту та ритмами клімату. Якщо ви не впевнені, спостерігайте. Коли починають проростати бур'яни та рівномірно росте трава по всьому вашому двору, це знак природи, що ґрунт готовий. Щодо коренеплодів, таких як морква та ріпа, аміші садять їх приблизно за 6 тижнів до перших очікуваних заморозків, дозволяючи їм рости протягом прохолодніших днів пізнього сезону. Поступово знижувані температури перетворюють крохмаль на цукор, роблячи коренеплоди солодшими та ароматнішими. Посадка в потрібний час є ключем до того, щоб ваш сад не просто вижив, а процвітав із силою, солодкістю та життєвою силою. 5. Послідовна посадка, безперервний урожай. Багато домашніх садівників роблять поширену помилку. Вони висаджують усе насіння відразу, зазвичай протягом вільних вихідних. Потім через кілька тижнів усе готово до збору врожаю одночасно. Забагато, щоб з'їсти, забагато, щоб зберігати.
Аміші роблять це інакше. Вони розуміють, що природа має свій ритм, і збір урожаю має бути стабільною подорожжю, а не овочевим вибухом. Візьмемо, наприклад, салат. Вони висівають невеликий ряд кожні 10 днів з квітня по серпень. Таким чином завжди росте свіжий салат, і сад ніколи не буває порожнім, а обідній стіл без зелені. Квасоля – ще один чудовий приклад. Вони садять три партії – на початку червня, всередині липня та наприкінці серпня. Так рослини цвітуть і плодоносять у різний час, продовжуючи сезон збору врожаю далеко в прохолодні осінні дні. Послідовна посадка не тільки допомагає керувати кількістю, вона також розподіляє ризик. Якщо перша партія не проростає добре, ще є час відновитися з наступними. Для амішів сад схожий на потік, ніколи не сухий, ніколи не застійний. 6. Сумісна посадка. Якщо ви коли-небудь чули про метод трьох сестер у традиційному землеробстві, аміші є одним із найкращих у збереженні цієї стародавньої мудрості. Тріо включає кукурудзу, квасолю та гарбуз, кожна з яких відіграє життєво важливу роль в екосистемі. Кукурудза росте високою, слугуючи природною опорою для квасолі, що в'ється. Квасоля, у свою чергу, витягує азот з повітря та живить ним ґрунт, збагачуючи його для всіх. Гарбуз зі своїм широким листям покриває землю, пригнічуючи бур'яни та утримуючи вологу. Три рослини, три шари, три функції працюють разом на одній піднятій грядці, утворюючи мініатюрну екосистему. І результати? Дослідження показують, що використання цього методу може дати до 40% більше їжі з тієї ж площі, ніж вирощування кожної культури окремо. Це не просто прийом посадки, це екологічний дизайн, народжений з глибокого розуміння та поваги до природи. 7. Квіти як охоронці. В аміському саду ви не відчуєте запаху хімічних спреїв, але вловите аромат квітів. Приблизно кожні 6 футів вони висаджують кущі чорнобривців, красивих квітів, які також виділяють аромат, що відлякує трипсів, попелиць і білокрилок. Біля томатних грядок ви знайдете базилік не лише для смаку, а й тому, що його сильний запах дезорієнтує листоїдних комах, ускладнюючи їм пошук томатів. На гарбузових чи огіркових грядках вони садять настурції, квіти, які діють як жертовні приманки, відволікаючи шкідників від основних культур. В аміському садівництві квіти – це не лише для краси. Вони є мовчазними, невтомними захисниками, оберігають овочі протягом усього сезону, без жодної краплі токсичного пестициду.
8. Правильний полив. Одна з найпоширеніших помилок, яку роблять садівники-початківці, це занадто частий, але занадто поверхневий полив. Ви берете шланг і щодня трохи поливаєте, думаючи, що ваші рослини добре доглянуті. Насправді ви псуєте корені. Аміші це добре розуміють. Вони поливають лише двічі на тиждень, але коли роблять це, то це серйозна інвестиція. Вони дозволяють воді глибоко просочитися в ґрунт, досягаючи глибини 12-16 дюймів, де коріння може рости сильним і стабільним. Глибоке коріння означає міцніші рослини, які більш стійкі до посухи та не залежать від постійного поливу. Більше того, вони ніколи не поливають листя, лише основу, близько до ґрунту, мінімізуючи вологість листя та запобігаючи до 80% грибкових захворювань та гнилі. Менший полив не означає, що рослини отримують менше води. Це означає, що вода надходить туди, де вона найважливіша, коли це потрібно, і діє ефективніше. Дев'яте. Розумне мульчування. Чи знаєте ви, що тонкий шар соломи може заощадити сотні літрів води влітку? Аміші ніколи не залишають ґрунт відкритим. Вони вважають, що земля має бути покритою, тому вони використовують будь-які матеріали, доступні вдома: скошену траву, солому, сухе листя, тирсу, навіть шматочки кори з деревообробної майстерні. Цей шар мульчі, близько 2-3 дюймів завтовшки, підтримує ґрунт вологим і прохолодним, що особливо важливо в спекотну погоду. Але переваги виходять за рамки вологи. Мульча блокує проростання бур'янів, відтинаючи сонячне світло. З часом, коли органічний шар розкладається, він природним чином збагачує та розпушує ґрунт. Вам не потрібно постійно додавати добрива, тому що сама мульча стає живим джерелом поживних речовин. Для амішів мульчування – це не садовий прийом, це основна частина їхньої філософії – жити повільно, жити екологічно та дозволити природі робити свою справу. 10. Холодні парники – cold frames. Коли настає зима і сніг вкриває поля, більшість садів засинають, але для амішів овочі продовжують рости всередині простих дерев'яних ящиків, відомих як холодні парники – cold frames. Це низькі ящикоподібні конструкції з прозорим верхом зі скла або пластику, розміщені безпосередньо на землі та нахилені до сонця. Вони функціонують як міні-теплиці, вловлюючи тепло вдень і зберігаючи його вночі, дозволяючи культурам продовжувати рости навіть при мінусових температурах. Листова зелень, така як капуста кейл, шпинат, буряк і салат, росте повільно, але в цих умовах стає солодшою та хрусткішою. Найкраще. Холодні парники майже нічого не коштують, лише кілька знайдених дерев'яних дошок, стара віконна рама та трохи терпіння.
Аміші називають це п'ятим сезоном, часом, коли природа здається суворою, але люди все ще можуть вирощувати, не борючись з погодою, а співпрацюючи з нею. Для них зимове садівництво – це не хизування, це годування сім'ї свіжою їжею, коли ринок пропонує лише заморожені продукти та імпорт. Для амішів сад – це не просто джерело їжі, це живе свідчення способу життя, який шанує ґрунт, воду, пори року та рівновагу природи. Вони не покладаються на технології, хімічні добрива чи машини. Натомість вони слухають землю, спостерігають за рослинами, довіряють своїм інстинктам і вчаться через практичний досвід. Ось чому їхні сади, хоча й скромні, є стійкими, продуктивними та тихо красивими. Якщо ви шукаєте зеленіший, чистіший, простіший спосіб життя, аміський сад шепоче потужне послання. Щоб жити в достатку, нам не потрібно більше, нам потрібно менше, зроблено з турботою та наміром. Без електрики, без хімікатів. Просто довіра силі природи і вашим власним рукам.